Так, ну, зробимо так. Ага, будинок майже готовий. О, друзі, зачекайте. Все, час іде. Так от, друзі, всім привіт. Як ви зрозуміли. Так. Та слово ще раз та. Я майже зробив будинок, і в мене появилася шикардосна ідея, як можемо оформити. Оці всі червоні ж. Вот, тільки що ідея появилася. Я тільки хотів записувати відео, зразу ідея появилася. Зробити мостик. Типу, щоб не проходили, а просто біля. Господи, звідки тут вогонь? Ну добре, ми його просто закопаємо пізніше. Так, і є. Хопа. Хопа, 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 па. Робимо, коротше, ми ось так. І залишилося заміняти пару блоків. Так, залишилося взяти водичку. Це як завжди Minecraft Education. І ми іменно на тому каналі робимо так. Ну, то і ми тільки це будемо на тому каналі. Тому що. Так. Треба забрати. Так. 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 Все, і ніхто не знає, що тут вогонь. Пан, а навіщо ту воду придумали, якщо її не можна пити? А? Ну, от справді. Навіщо її тобі придумали? Може, грядки 100 зробимо грядки. Зараз ми будемо робити рондерові грядки. І будемо робити. О, повітряна тривога. Та повітряна тривога. Кацапам не дозволяю дивитися це відео. Бо тут буде картопля, морква, Це. І остання пшениця. Дякую. Ну і головне, треба нам робити. Ну, ми, коротше, зрозуміло. Так, замінюємо це на ось такий блок. Ось так робимо. Хоча треба зламати, тому що тут буде. Так, тут буде вода. Значить, тут буде рости картопля. А я не хочу їсти картоплю. Я хочу посадити грядочки. Так. Та я не хочу їсти. Мені мотикою. А чого мені це? Господи, я запитав городи. Ну, зараз я їх знову. Так, хрест і хрест. Все. Так, буду проходити. Еге. Ну, ось такі у нас ряди будуть. Та я не хочу їсти, мені мотикою прийдеться ламати. Що є? Так, це буде у нас морква. Морква, морква, морква. Зараз ми робимо моркву. Що можна робити? Vovan Kaban. Це такий блогер. Називається він Рондер. Скоро він випускає другий канал. Ну, у мене вже є другий канал, це ігровий, хто не знав. Ну, я думаю, що всі прекрасно знали. Ну, ось так ми робимо пару цей, щоб було рівно. Ага, точно рівно. Во. Во. А далі ми будемо бурячок. Ага, буряк не ставиться. А, я зрозумів, що треба. Ось, буряка. Насіння буряка треба. Треба насіння буряка. А хочете, я на кнопочному, то у мене є кнопочний. Так, щоб дзвонити, коли планшет зайнятий. Я подзвоню з кнопочного до того самого Рондера, і ви будете слухати, що я йому розказую. До мене є його номер. Це, якщо що, мій однокласник. Так.
Бо, о, бомба, бомба. І залишився останній ряд пшенички. Це саме лайтовеньке насіння. Все, є грядки готові. На справжні грядки. От тут мені це не треба. Це мені теж не треба. Ну, поки що вийшло ось так. Так, треба цей. Ага. Ага, тут я. Ну, це ми пізніше, це я в крос відео буду робити. Ну, ось так у нас вийшло. Скільки там хвилин я вже знімаю? Ага, 7 хвилин. Ну, зрозуміло. Ну, ось так у мене вийшло. Кому сподобалося відео, ставте лайки. Па-па-па. Ой. Па-па-па-па. Грядки, грядки. Так, грядки, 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 грабенько же грядок. Засаджуємо все картоплею, картоплею. Картоплею, картоплею все засаджуємо.